Коли біля нас жертви, агресори або рятівники, питання до себе. Перше, що це от ці люди в моєму енергетичному полі? Що вони тут роблять? Чим я їх притягнула? Може, я десь собі починаю, ну, тобто, в якій ролі я по відношенню до тих людей? Що я роблю з тими людьми? З якої якості я живу з тими людьми? Що зі мною відбувається? Яке моє життя поруч? Я щаслива чи ні? У мене жертва чоловік, він ниє. Оксанка, ну ви, якщо жертва чоловік, ви не можете з ним жити зі здорової позиції. Тому що якщо б ви були повністю здорова, цей чоловік би вже не був вашим чоловіком. Крапка. Ви з ним живете з позиції мами, тобто рятівника або агресора. От і все. Так, вже не хочуть рятувати, відчули кайф свого життя, а інший злий на мене, що я не реагую, тому пішов. Ну і слава Богу, добре, що пішов. Рятівник пішов в негативну енергію щодо себе і себе руйнує. Ну, це його вибір. Ну, це його вибір. Ви ж не можете робити вибір за іншу людину. Ну, інша людина хоче так жити. Ну, свободу вибору ніхто не відміняв. Ви праві рятівника. Так? От, якщо ви тільки виходите в дорослу позицію, ви виходите з позиції рятівника, і вам біля вас або чоловік міняється, ну, в плані сам починає виходити з жертви, та? Ну, або приходить новий чоловік. Це йде там до мами. Тому що коли ми в позиції рятівника по відношенню до партнера, ми завжди займаємо, це наша, між іншим, гординя в мінусі. Ми займаємо типа, роль ми вищі, а людина біля нас нижча. Все, це вже не рівні відносини. Про що можна далі говорити? Супер. Не рятую нікого, мені все одно. Це добре. Я теж нікого не рятую. Себе би врятувати. Дякую, мама в нього померла, я зайняла цю роль. Так, так. І подивіться по тілі, що у вас включається. Якщо у вас є жіночі проблеми, там зайва вага, ноги, судини, голова періодично болить, ну то ваше тіло вже фонить. Ну, питання просто, що є з тілом. Подивіться, чим хворієте, і зрозумієте, що з того, що це вже наслідок, вже тіло фонить тим, що ви живете не зі своєї ролі. Ми ніхто сюди, розумієте, коли ми когось рятуємо, ми автоматично нібито стаємо судини і хребет. Ну от, маєте. Коли ми когось рятуємо, ми автоматично стаємо в роль Бога, та? Ми стаємо вищими. Та ніхто не збирає, ніхто, Бог нам не сказав, ставай вище, вищий від когось.
Бог сказав, ти народилася, ти повністю окрема особистість, ти маєш свою цінність і ти маєш жити своє життя. Да, ти можеш його проживати поруч з іншою людиною, і ви один одного супроводжуєте у розвитку, а не стаєте я тут рятівник, ти тут жертва, або я тут агресор, ти тут жертва, або знову вже ти агресор, я вже жертва. Тому що це однозначно, коли ми в трикутнику цьому бігаємо, то ми періодично міняємося ролями по 100 разів на день.